На Рівненщині до чотирьох років позбавлення волі засудили матір, яка закопала свою дитину живцем. Немовля провело вісім годин під землею і вижило. Нагадаємо, у жовтні дві тисячі одинадцятого року у селі Городище Березнівського району у місцевої мешканки, яка була на сьомому місяці вагітності, почалися перейми. Вона саме пиячила з братом.
Де вона щось, ох, ох, каже, живот болить, все таке переживали, щось каже, живот болить, живот болить, кажу, сестричко, кажу, кажу, не зайди. А в її то ж всього, все ще, все місяць ще треба ждати, щоб до роду, знаєш. Вона ох, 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 де, коротше, в кольці родила.
Жінка народила дівчинку, спершу дитина плакала, але згодом затихла. Породілля подумала, що немовля померло. На обліку вона не стояла, тож запропонувала брату закопати дитину. Поховали малу біля туалету. Після чого захмеліла породілля та її брат лягли спати. Через сім годин у жінки почалася кровотеча, тому вона мусила розповісти про все сусідці та викликала медиків та міліцію.
Коли виїхала слідча оперативна наша група, близько одинадцятої години тридцяти хвилин, вона вказала на місце, де вони закопали цю дитину. При е, тому, як її викопали, то дитина показала ознаки життя.
Змерзлу дитину відразу доправили до лікарні. Попри вісім годин під землею вона таки вижила. У сусідню палату госпіталізували тоді і матір. Вона не усвідомлювала, що ледь не вбила своє дитя. Пояснила, була п'яна.
Я думала, що вона мертва, закопали, а я зараз знала, що вона жива. Я не, не стала на учет, думаю, ніхто не знав, ховалася.
Для Інни це вже була дев'ята дитина, двоє померли, одну забрав рідний батько, а шістьох виховують чужі люди. Саму ж жінку позбавили батьківських прав. Розслідуванням цього випадку займалися співробітники Березнівського райвідділу міліції. Мали порушити кримінальну справу за фактом групового замаху на вбивство. І жінці, і її брату могло загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Наразі буде прийнято рішення про порушення кримінальної справи по замаху на вбивство через п'ятнадцяту стаття сто п'ятнадцять частина друга як групове вбивство.
Втім, горе матір відбулася набагато м'якшим покаранням, а саме чотири роки за ґратами, два з яких вона вже відсиділа. У прокуратурі цей вирок будуть оскаржувати, адже вважають надто поблажливим. Брата саджати у в'язницю не будуть. Він проходить по справі як свідок.